Обвинил в раскачивании лодки.
Он сказал, что мы не имеем права называться гражданами России.
90-й год, первый Майдан, сидение на граните. Какие лозунги? Москаляку, москаля и все прочее.
Объясню, что будет через шаг. Через шаг Украина получит тактическое ядерное оружие.
Именно в этом и заключается поэтапное управление эскалацией. Побеждает в этой игре тот, у кого больше возможностей для повышения ставок.
Вот это вот европейцы должны очень-очень хорошо понимать. Поэтому я вот призываю сейчас еще раз европейским народам крепко задуматься о том, что они вытворяют.
Все атаки отбила наша система ПВО.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. А це свіжий випуск російської антипропаганди, їхньої кринжатини, болю та страждань, смертей, ліквідації і всього того, що вказує на те, що СВО йде за планом. Ви, друзі, на старті не забувайте обов'язково лишати нам вподобайку, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і, звісно, не забувайте коментувати про все почуте і побачене. За непідтвердженою інформацією, Збройні сили України сьогодні уразили паромну переправу в Криму та нафтовий термінал в Росії. Допоки Генштаб цю інформацію не підтверджує, але інформація уточнюється. Ну і найбільше я люблю це те, що західні медіа сьогодні написали, що подейкують, що Збройні сили України готуються до спецоперації по Кримському мосту. Дико я не задоволена тим, що це висвітлюється, але вже сказане нікуди не подінешся. Тим часом ми з великим задоволенням спостерігаємо за тим, що несеться московськими болотами. А саме, дружини мобілізованих російської армії сучки крашені. Це я, друзі, сказала від себе. І вони не мають права називатися громадянами Росії. А ось це вже сказали у Міністерстві оборони Російської Федерації. Одним словом, вчора представник Міноборони звинуватив російських самок у розгойдуванні човна і розповів, що проти Росії нібито воює 55 держав. І тому військові залишаться на фронті до самого кінця. Читайте смерті. Дружини мобілізованих, які не проти в цілому війни і вбивства українців, але проти, аби воювали саме їхні м'ясні тефтельки, яких Путін вкинув у кровавий соус війни, вийшли на пікет до Міноборони і вимагали зустрічі із міністром. Але їм якось швиденько пояснили, де їхнє місце у харчовому ланцюжку.
Генерал-полковник Борисенко АА. Внутрь нас не запустили, как нам обещали. Начал предлагать решать вопросы по социальному обеспечению. Сказал, что у нас вообще-то война, вся страна воюет, наши парни будут до конца СВО. Мы пришли сюда требовать встречу с министром, с уполномоченным тем, кто вернет нам наших мужей.
А еще он нас обвинил в раскачивании лодки и армию.
Полковник Борисенко не уполномочен. Он сказал, что мы не имеем права называться гражданами России.
Тож, яку долю Путін приготував росіянам? Що переживають російські чоловіки, а от ці самки? Що запланував для російських дітей? Зробив із частини сиротами, змусив їх жити у війні. Але перш за все, на жаль, воєнний злочинець це зробив, звісно, і з нами, і з нашими дітьми. А пам'ятаєте всі ці жахливі відео, коли наші діти бігли і кричали під ракетними обстрілами? Кадри, які не забуваються, емоції, які не стираються. Але нині тепер їхня черга. У Білгороді тепер малі путіністи замість фізкультури і вигулу на майданчиках бігають під час повітряної тривоги. Так би мовити, ще раз і ще раз ми отримаємо підтвердження, що, звісно, СВО йде за планом. От тільки чи могли батьки, електорат Путіна ще 2 роки тому подумати, що наслідками їхніх дій і їхнього вибору буде те, що влітку їхні діти не будуть бавитись на майданчику, а будуть шукати найближче укриття. І це все наробив винятково Путін, російська армія і все російське суспільство, яке це допустило. Тож хай насолоджуються і думають, де їхні діти, чи вони в безпеці. До речі, для того, щоб це не переживати, треба просто закінчити війну, забрати російські війська з території України, і все буде чудово. Ну і, господи, сьогодні такий рідкісний випадок, коли от прям хочеться сказати слова російської пропаганди да богові у вуха, бо цього тижня вже більше ніхто чомусь не бере Лісабон, ноги в Тихому океані не мочить. Цього тижня мочить хіба що свої власні штанці. І, здається, вони вже навіть краще за нас і наших воєнних експертів розбираються, куди саме і що долітає до російських регіонів. Тож будемо чекати ось такі веселі старти, як ми щойно побачили на попередньому відео, не тільки з Білгорода, а де ж флешмоб із залученням і інших російських регіонів.
Целей, которые ВСУ теперь могут поражать с помощью «Хаймарсов», выглядит так. Белгород, обратите внимание, в этот радиус попадает целиком. А еще Валуйки, Волоконовка и Уразово.
Официально Байден дал согласие на удары по России только американскими РСЗО «Хаймерс». Но сути дела это, естественно, не меняет. Сегодня «Хаймерс», завтра GLSDB, послезавтра «Атакамс» с дальностью 300 километров, а там ограничения снимут и с американских истребителей F-16, которые летом появятся на Украине. Именно в этом и заключается поэтапное управление эскалацией. Побеждает в этой игре тот, у кого больше возможностей для повышения ставок. Сначала Киев получал каски, затем ПТРК, потом артиллерию, танки, РСЗО, ПВО «Патриот», крылатые ракеты. И вот теперь Европа и США начали наносить удары демократическим оружием по исторической территории России. Сначала будут наносить удары аккуратно, или, как уже сказал официально координатор Белого дома Кирби, по командным пунктам, по узлам связи и складам с боеприпасами. Как только мы ответим, а мы, конечно, ответим, НАТО и Пентагон, вероятно, переключатся на новые цели, которые тоже обязательно назовут легитимными. BBC сообщает уже сегодня, что Париж не против использования своих дальнобойных ракет «Скальп» для ударов по российским военным аэродромам уже не только в Белгородской, но и в Курской области.
Ну, по-перше, <laughs> неповне цитування західних медіа, бо Джон Кірбі теж підтвердив, що справді ведуться розмови, щоб вже зараз розширювати можливості застосування саме американського озброєння по території Російської Федерації. Але ви зрозуміли, як же це хитро, як же це філігранно! Виявляється, Білгород, Курськ, Брянськ – це історична територія Росії, а окуповані території – це исконно русские, тобто є дві категорії. Отут окей, а історичні но-но-но. Ну а Соловйов, друзі, він взагалі сьогодні просто красунчик. От Оля дала старт, а Соловйов такий щух і підтримав. Каже, що наступним кроком нам дадуть ядерку. Ну і амінь, а що ще додати? Хоча не ясно, чого пропущені, наприклад, томагавки чи есмінці. Якщо вже мріяти, то мріяти по повній. Але ясно одне. Росіянам украй необхідно продовжувати нагнітати та лякати. Бо мантра про те, що проти Росії воює 55 країн, цього вже замало. Треба сказати, що їм тепер ще й ядерним ударом погрожують. Може, саме тоді росіяни остаточно обісруться і будуть благати, благати захистити їх від кровожерливого Заходу та криптохохлів. Бо пропаганда вже все спробувала заради посилення мобілізації. І щось ніщо, окрім грошей, не працює.
Через шаг.
Через шаг Украина получит тактическое ядерное оружие. Точно так же, как сейчас получили разрешение, как получили носители, они получат тактическое ядерное оружие. И не преминут, в отличие от нас, им немедленно воспользоваться по территории России под аплодисменты Запада.
Отак буде. До речі, там у Москві нарешті зрозуміло, що лякати нас з вами, тобто Україну, українців, просто немає сенсу. Ми викладали там, де вони вчились лякати, бо країна, яка може вижити без стабільного електропостачання, без безпеки і тим паче гарантій миру, не боїться нікого і нічого, окрім Господа Бога. Але є ще горобці настріляні, як то європейці, на яких росіяни роблять більшу ставку. І погрожують ударом тепер не по нам, бо ми вже давно сказали щекавіться так щекавіться, а тепер вони погрожують полякам. Притому не малюткою таким, знаєте, ударчиком по військовим об'єктам, а прям відверто кажуть, тотальним геноцидом і винищенням всього польського народу та всієї країни. Я, друзі, щиро сподіваюся, що ці слова, цей фрагмент обов'язково покажуть і тим, хто сьогодні, наприклад, знову із польських фермерів блокує на україно-польському кордоні пункту пропуску. Хай знають, що ми – це єдина надія на те, що вони, ці упороті, до них не прийдуть.
Например, Польшу, как наиболее такую ближайшую к нам и к наиболее реальный кандидат на оказаться небольшим таким, небольшим, неограниченным театриком ядерной войны. Там найдется 20 крупных городов? Вряд ли. Даже если посчитать, что на каждый город нужно им выделить по две боеголовки, это всего 30-40 боеголовок. Что такое 30 боеголовок? Это всего залп одного дивизиона «Искандеров». 16 пусковых, на каждой по две. Подлетное время 5-6 минут. Подготовка полетных заданий, одни там готовятся на месте, 3 минуты, 5 минут развертывания, 10-15 минут, и Польша как государство, а поляки как народ исчезают с лица земли вместе со своим языком. Вот это вот европейцы должны очень-очень хорошо понимать. Потому что, поэтому я вот призываю сейчас еще раз европейским народам крепко задуматься о том, что они вытворяют.
Чи можете ви собі уявити якусь ще іншу країну? Давайте обмежимося європейським континентом, бо все ж таки Росія велика і це найбільша країна Європи. Щоб хтось в якійсь студії отак спокійно навалював про ядерний удар. Ну, я вже мовчу про те, що будь-який удар матиме наслідки чисто екологічні, природні для всіх сусідів, для всіх в оточенні. І Росія в цьому сенсі не виняток. Але ніхто цього не прораховує, це нікому не потрібно. Всі ці занудні, ці Що ти розказуєш про свою ядерну фізику? Да одного это мы как ще шандарахнем. Ось і все. Ось що це за нація. А далі вони розповідають, як вони нам дають, дають, ми зраджуємо. Вони нас рятують, рятують, а ми плюємо їм в обличчя. Десь так от наші стосунки між Росією та Україною спрощено трактує пропаганда, стверджуючи при тому на голубом глазу навіть так, що ми це їх ще й просили. Тобто кожного разу зверталися і казали: рятуйте нас, рятуйте, тонемо. Я дико перепрошую, але здається, що всі роки незалежності України в мене не спостерігалося клінічної коми. І я нічого не пропустила, я була і свідком, і учасником багатьох подій, і ні, цього не було. А зараз пропагандисти дають задню і кажуть: ой, нет, нет, что-то мы так часто эту Украину спасали, а все. Поэтому все. Тепер ми їх тупо просто вбиваємо. Вже ніхто нікого не спасає.
Бедные, несчастные, забитые, глупые. И вот надо прийти и им помочь. Ну, эта чудесная мысль два раза работала уже в 20 столетии. Результат ноль. Зеро. Советская власть после гражданской войны дала все, что можно. Какой был результат? Бандеровское движение. Аж до Днепропетровска и Луганска добралось. Правда? После окончания Второй мировой войны советская власть еще раз дает все, что только можно. Какой результат? 90-й год, первый Майдан, сидение на граните. Какие лозунги? Москаляку, москаля и все прочее. То есть предполагается, да, что надо это сделать в третий раз. То есть мы такие тупые, значит, получается, да, что мы с двух раз это не понимаем. И надо еще раз бросить все силы для того, чтобы вот там был такой Эдем, в котором сидели бы люди, которые потом при первой же возможности устроят Майдан. Я ничего не упустил вот в этой конфигурации.
А що якщо лишити оту частину, де вони тупі, а далі додати: а може вас ніхто не просив про це? Може, кожен раз ви приходили до нас і насильницьки намагалися нав'язати все російське? Може, в цьому корінь всіх проблем? Тож, хто кликав росіян і просив нам допомогти? Хто їх чекав? Українське суспільство чи, наприклад, дрібка маргіналів, любителі русского мира? Сосальда, Ківа, Стремоусов. Половина із них, до речі, вже годують хробаків. Ті, хто втік до Росії, ну хто це?
Один зрадив, окей, але мільйон нині на фронті. Один кликав, тисячі повернулися за кордону, щоб захищати свій дім. І так, якщо хтось думає, що Росії потрібні оці українські кликуші, зрадники, то ось вам наочний приклад Стремоусова, якого через рік вже буквально ніхто не пам'ятає, хто це і що це.
Да, находясь на той территории с 24 февраля по 8 марта каждый день выпускал, ну, 24 февраля рекорд был 10 роликов на ютубе с аудиторией, ну, вот суммарная аудитория по дню была до 10 миллионов человек. Ролики, в которых я рассказывал о том, что происходит, почему сюда пришла российская армия, как идут военные действия, за что воюет Россия и за что воюет Зеленский. Тем более, что там были, извините, вот такие подачи замечательные, когда выходит Подоляк и говорит, русские пришли, чтобы свергнуть Зеленского. <laughs> Блин, вот это вот как бы крутил. Я крутил как бы. Потом меня со 2 марта меня начали искать, ходить по разным адресам. 8 марта я спрятался. Но я, честно говоря, думал, что я на недельку спрячусь, пока русские придут. Вот, да, коллега говорит, ну, ждали, пока русские освободят. Ну, я, извините, что я мог сделать со своим минус 8?
В Киеве.
Под Киевом.
Под Киевом.
Под Киевом.
Под Киевом.
Но в дом, где я жил, пришли 2 марта, например. По другим адресам тоже приходили. То есть по разным, к моей бабушке, на тот момент она еще была жива, 26-го года рождения, на секундочку, между прочим, дважды приходили с обысками, меня искали в Николаевской области, в других местах искали. Искали, рисковали собой. И разъяснял. Вот пока был, те же соратники мои. Извините, вам говорит что-нибудь фамилия Кирилл Стремоусов? Нет, не говорит. Заместитель Сальдо был, который погиб вот в день как раз, когда Херсон наши потеряли, он был заместителем губернатора Херсонского, он наш соратник, он член политсовета партии «Держава». Той же самой партии «Держава», член политсовета которого я был, и председателем которой является Дмитрий Василец. Извините, а за что ее запретили? А давайте посмотрим решение Львовского суда, которое запретил. За пункт в программе восстановления единства славянских народов. Там было много других пунктов, но вот этот пункт явился основанием, по их мнению, для запрещения этой партии. То есть мы боролись. И более того, мы, к сожалению, теряем соратников. То есть вот Кирилл Стремоусов погиб. Алексей Журавко вам что-то говорит такое имя? Это человек без двух ног и без одной ноги, без одной руки, на которого Хаймерс не пожалели еще тогда, когда Хаймерс это не стало мейнстримом. И в Херсоне, в номер, где остановился Алексей Журавко, прилетел Хаймерс, его там разорвало. А мне потом, моему сыну, да, я тогда еще находился как бы на той территории, и никто не знал, где я нахожусь. Моему сыну приходила смс, ну как смс, сообщение с фотографией. В фотографии разорванное тело Алексея Журавка там с места. Кто это сфотографировал? Кто это сфотографировал? И сказали, вот твой, ты следующий. Ну, думая, что они пишут мне. Как это вообще вот говорить, ну, что мы не готовы, мы жертвуем. Более того, к сожалению, мы теряем товарищей.
Хто не пам'ятає всю історію Стремоусова, то я нагадаю, це саме для цього, що він був вбитий росіянами. Бо він перший казав: в смысле русские мальчики сваливают из Херсона? Это же предательство! Вы же обещали, что Россия здесь навсегда. І він доби не дочекався. Не дочекався Збройних сил України, його задвохсотили російські війська, відходячи, звалюючи із Херсона. І тоді російська пропаганда, ви що, вона прям мироточила на этого Стремоусова. Пам'ятник, паломники, все, вообще герой. А сьогодні переступили і пішли далі. До речі, із зрадниками, колаборантами, пропагандистами все плюс-мінус ясно на старті. Вони хоча б не маскуються і в лоба так кажуть: ми грьобані людожери. Куди небезпечніші ті, хто носять маску чи костюм, як то, наприклад, священники РПЦ. Оці чкатіла куди більш небезпечніші. Дивіться, яка історія. Священник РПЦ порівняв мігрантів, що приїхали до Росії, із глистами. Та навіть запропонував воєнізувати такі собі ЖЕКи чи там місця, де проживають ці мігранти. Господи, та освячуйте вже ці газові камери та табори смерті. Я ж бачу, бачу, що ви хочете.
Отношение к нам соответствующее, нас не любят. Они не хотят здесь жить и что-то улучшать. А зачем нам это надо? Вот понимаете, если у человека в кишечнике заводятся глисты, которые просто из него жизненные силы выкачивают, выкачивают, он же никогда с этим не смиряется. Ну, пускай живут, давай их покормим. Ну, что, ну, вот, нет. А здесь нужно принимать какие-то конкретные меры. Значит, нужна уже заместительная терапия какая-то должна быть. Действительно, почему те же жилищники города Москвы, у них есть городки, где живут эти мигранты, недовольные, недовольство свое постоянно высказывающие, у которых есть бесплатное спальное место, где у них белье, прачечное, все. У нас студенты в общежитиях так не живут. Почему мы за свои коммунальные деньги должны их кормить? И в итоге получать вот такие вот вещи? Может быть, пора менять эту миграционную политику? Может быть, надо по-другому выстраивать отношения с государствами, которые говорят нам, если вы не будете принимать мигрантов, мы построим американские базы. Они все равно их построят.
И как вы видите решение? То есть что я имею в виду? Если каждый человек, ну, как вы привели в пример, не будет брать этих людей на работу, или как минимум будет писать соответствующие письма, если он будет сталкиваться с какими-то нарушениями, то хотя бы на этом уровне, когда у общества будет активная позиция, хоть какие-то процессы пойдут. Я правильно понимаю?
Понимаете, нужно в первую очередь, вот знаете, как в антикризисном управлении, провести анализ. Давайте посмотрим самые, кто основной является завозчиком сюда этой рабочей силы.
Это значит система ЖКХ. Система ЖКХ – это вообще стратегическая составляющая. Я не знаю, почему государство до сих пор не отдало это, не сделало военизированное формирование. Вот те, кто хотят на альтернативную службу, пускай бы лучше в системе ЖКХ работали. Вот. Потому что у них там с зарплатами совсем идут определенные, сами понимаете, не хочу озвучивать это, но все мы взрослые люди, понимаем, что там на самом деле копни будет достаточно много интересного происходить. Вот. А ЖКХ, стратегическая система, нужно, необходимо заменить там их. Пожалуйста, вот я говорю, как альтернативную службу вводите, и пускай он там вместо службы в армии 2 года отпахает в системе ЖКХ. Будет дома, может, получит профессию, деньги сэкономятся какие-то. Здесь экономическая модель просчитывается.
Знаєте, мені інколи здається, що їх туди, ці їхні учбові заклади, в семінарії беруть через тест, та, з елементарними питаннями. Вбити чи пожаліти, бути якимось агресивним чи добрим, милосердя чи агресія. І от якщо ти не підходиш, якщо ти за людину, за збереження життя, тобі кажуть: ні-ні-ні, дружочок, ти бракований, пішов звідси. Нам потрібно такі, які безкінечно будуть розповідати про вбивство, про освячення воєнізованих угрупувань і, звісно, легалізують всю цю війну. Саме тому я нагадую, що ми боремось проти всього російського і російської церкви у тому числі. Це метастази, які зсередини руйнують будь-яке суспільство і будь-яку країну. Пам'ятаємо про це. Ви, друзі, під завершення не забувайте лишити нам вподобайку, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!